Станіслав Царегородцев робить швидку замальовку понівеченої вулиці рідного Оріхова. Тут чоловік працює поліцейським і поєднує роботу з хобі – малюванням.
Це була дитяча ще мрія стати іменно поліцейським, а художнє це, як кажуть, просто було. Були здібності, трошки їх розвивав. На даний час це залишилось вже як хобі.
У поліцейському відділку Оріхова Станіслав працює вже понад десять років. Розповідає, з початку повномасштабного вторгнення вимушений був переїхати до Запоріжжя та щодня повертається до рідного міста на роботу.
Місто майже вщент зруйноване, однак ми продовжуємо працювати, здійснюємо евакуацію, роздачу гуманітарної допомоги. Також документуємо такі факти обстрілів, які ви бачите позаду мене, знаходження людей під завалами будівель. Тобто це тепер є основним пріоритетом.
Станіслав каже, працювати у рідному місті, яке стало прифронтовим і щодня руйнується прямо на його очах, вже звик. Але від того, що і його рідна оселя вщент зруйнована російським кабом, оговтатися не може. Розповідає, виклики в район, де колись був його дім, найскладніші.
Я в той район їздю, однак, чесно, вже взагалі не маю бажання, оскільки, знаєте, саме своє колишнє житло – це як частина твого життя, і коли повертаєшся в це, то трохи, як кажуть, на душі скребуть коти. Мені дуже незручно, я взагалі намагаюся туди просто не їздити.
Та чоловік зізнається, болючі пейзажі стають сюжетом для його картин.
Це просто, знаєте, яка, це розвантаження. Тобто інший спосіб, як уйти і не впасти в депресію або іншу стресову ситуацію.
Станіслав каже, процес малювання дійсно підтримує його, але творити нині він може тільки у чорно-білих кольорах.
Ну, мені подобається лише зараз що чорне і біле, тобто передати за допомогою одного-двох кольорів цілий ефект е, картини. Поки що кольорів, можливо, в мирний час ми будемо працювати кольорами.
Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.